Привіт, дівчатка! В цьому відео ми будемо робити нетипове нарощення, яке підійде під будь-яку пору року. Родзинка цього нарощення в тому, що кінчик залишається прозорим з промальованим білим гель-лаком, що дає шикарний ефект тріщин льоду. Нарощення будемо робити за допомогою верхніх форм і білдер-гелю. Раджу вам залишатися до кінця, тому що це буде дуже цікаво. Ну а мене звуть Анна, і ми починаємо. Спочатку ми займаємося зняттям старого матеріалу. Це ті нігтики, які ми робили в попередньому ролику. Багато хто каже, що нарощення на рідкий полігель триматись не буде і нарощувати потрібно тільки на білдер-гелі. Але, як бачите, все відносилось просто чудово, тож якщо це недовге нарощення, то цілком можна працювати і рідким полігелем. Знову ж таки, прибираю повністю всю довжину, бо мені потрібно, щоб нігтик був прозорим, і гель я знімаю практично в нуль. Після чого я відкриваю кишеню для роботи фрезою, роблю опил форми і опил по поверхні, щоб прибрати залишки гелю і підняти лусочки нігтя для гарного щеплення. Пилочка у мене завжди на 180 грит, вона відмінно підходить як для натуральних нігтів, так і для штучного матеріалу, такі як гелі, полігелі і таке інше. Оскільки пилкою я прибрала практично весь птерігій, то фрезою тут залишається мало роботи. Фреза у мене полум'я з синьою насічкою і оберти апарату виставлені на 12 тисяч. Після роботи апаратом прибираємо пил щіточкою і зрізаємо кутикулу ножницями або будь-яким для вас зручним способом. Це може бути і апаратна техніка, і твізери, і кусачки. Але ножиці, як на мене, справляються з таким завданням краще за все. Тож так, я віддаю свою перевагу ножицям. Щоб манікюр добре відносився, потрібно гарненько знежирити нігтик і прибрати пил. Тому змочуємо серветку і гарненько знежирюємо нігтики. Наносимо дегідратор, щоб прибрати зайву вологу з нігтєвої пластини, а потім ультрабонд, щоб забезпечити хороше щеплення матеріалу. Після чого я пушером відсуваю проксимальний валик і наношу підкладку під гель. Підкладка має бути пластичною, тому я і беру пластичну базу від P&B. Промазую гарненько пластину і сушу в лампі півхвилини.
Підбираю верхні форми, щоб підходили за розміром і перекривали точки вросту. Але особисто моя рекомендація – беріть форму трошечки більше, бо будь-який матеріал підніматиме форму і ви матимете голу бічну паралель, що ви і побачите в цьому відео. Все це, звісно, можна добудувати потім тим самим гелем, але навіщо витрачати свій дорогоцінний час, якщо все можна зробити за допомогою форми? Прозорий гель я наношу на тіпсу і одразу розподіляю та формую бажану довжину. Потім легенько приєдную до пластини, підхоплюю ультрафіолетовим ліхтариком і тоді вже відправляю на повне просихання в лампу. І в такому варіанті я вже беру саме білдер-гель, оскільки довжина у мене буде трохи більшою за середню, і в такому разі рідкий полігель може не витримати. І ось той момент, коли я вже добудувала бічну паралель. Так що краще беріть форму трошки більше за нігтик, щоб вам не довелося возитися потім. Знімаємо дисперсію і робимо опил форми. Водночас забираємо сходинку, що утворилась після тіпси, прибираємо добряче весь пил і пензликом, на якому вже є білий гель-лак, робимо ось такі промальовування, щоб одна із меж була трошки розташована. Але робіть лінії так, як вам підказує фантазія. Але не забувайте їх нашаровувати, щоб створився ефект глибини, а між шарами не забувайте просушувати. Після просихання я знову-таки відсуваю проксимальний валик і роблю вирівнювання рідким молочним полігелем від Луна. Але я промазую нігтик лише до середини, щоб знову ж таки залишити кінчик прозорим. Після чого ставлю маленьку крапельку біля кутикули і розрівнюю її по нігтику, допомагаючи собі тонким пензлем, щоб у мене не було чіткої межі, а гель лягав димкою. Також не забуваємо перевертати пальчик, щоб вибудувати правильну архітектуру. Далі сушимо в лампі 1 хвилину. Далі, не стираючи липкий шар, я промальовую ось такі тоненькі жили білим гель-лаком, а сам липкий шар вже розташує межі кольору. І знову сушу.
А тепер всю цю красу перекриваємо топом і сушимо в лампі 1 хвилину. Після чого також перекриваємо топом зворотній бік нігтика, це додасть ще більшої прозорості. І ви тільки погляньте на цей результат. Ніжна, витончена, це просто прекрасно. Ось і все. Обов'язково пишіть, що ви б додали в цей дизайн. Щиро дякую за перегляд відео. Також не забудьте підписатися на канал, щоб бути у курсі нових відосиків. До нових зустрічей, па-па!